До барбершопу, так називається чоловіча перукарня, прийшли троє нацгвардійців. Вартість стрижки тут від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Для військових послуги безкоштовні.
Які у вас побажання будуть?
Завжди підстригаюсь бока, ззаді, під ноль, трошки зверху.
Угу.
Там, можливо, у вас...
Зверху трішки, так?
Так, так. Можливо, там якісь у вас є свої види. Зробіть мене молодим та красивим. Щоб було покоротше, поудобніше.
Так практичніше, я думаю.
Так практичніше, так, да.
Військову обслуговує майстер Вадим Павленко. Каже, важливо, щоб клієнт залишився задоволений його роботою.
Це виходить елемент нашої стрижки, саме контрольна лінія, від якої я буду відштовхуватись і рухатись далі. Тобто для початку робиться контрольна лінія, і потім буде у нас плавний перехід.
За півгодини стрижка готова.
Помолодшав років на десять, це точно. Став гарним, як весна, як означає у нас природа на вулиці. Я вперше користуюсь послугою барбарів і дуже-дуже задоволений. Щиро дякую хлопцям за їхню працю. Вони роблять свою роботу, ми будемо робити свою роботу, гнати ворога геть зовсім з нашої землі, з нашої родини.
Відчуваю велике захоплення. Це дуже мужні люди. Їм велике дякую, велика вдячність за те, що вони роблять для нас, для нашої країни, для нашої батьківщини. Ми пишаємось ними.
Поряд армійську коротку стрижку робить Артур Мельник.
Роблю так, щоб було зручно. Це головне, мені здається, на даний момент. А вистачить її на місяць. Іде?
Дякую вам, Артур.
Будь ласка.
Я дуже задоволений. Це дуже приємно, як коли у нас так багато людей, які, яким не байдуже наше становище, яке зараз у нас на даний момент.
Я завжди готовий приймати безкоштовно воїнів наших, тому що вони допомагають нам, а ми чим зможемо, будемо допомагати їм.
Щодня тут бувають двоє-троє військових.
Ми надаємо всі, весь перелік послуг безкоштовний у нас для наших військових, тобто стрижки, гоління, там, фарбування деякі. Тобто це все безкоштовно для них. Це наша така їм вдячність за те, що вони нас захищають і оберігають.
З початку ініціативи безкоштовні послуги тут отримали більше сотні військових. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.